Вітаю вас у Вайкікі. Запрошую вас разом з собою оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Сьогодні глянемо, що є цікавого у відділі для дому. Home. Home для дому. І так, уже є, бачу, багато новорічних. Ну, для мене це таке, знаєте, співвідношення кольору червоного та білого чомусь асоціюється з Новим роком. Хоча тут сердечка. Можна і не тільки на Новий рік, можна і для коханих, і взагалі для настрою. Ось такий красивий бантик. І зараз подивимося ціни. Продаються всі ці чашечки в таких коробочках. Ціна ось такої 259 гривень. Зараз глянемо, ціна ось такої чашки 259 також. І яку ми ще з вами дивились, ось таку. Та сама 259. Також є в сердечках такі п'ялочки чи салатнички 159 гривень. Це є кераміка. Гарна. Привернула ще мою увагу ось така шкатулка. Відкривається. Он красива річ. Зараз глянемо. Ціна 159 гривень. Ви знаєте, за 159 гривень річ хороша. Ось це ємність для води. Такий графин. Зразу є мірна шкала зразу і стаканчик. І ціна сьогодні такого 299 гривень. Для зберігання ось такий красивий кошечок 159 гривень. І цінники всі червоні, акційні. Знайшла ось такі красиві серветки, медведик 109 гривень. Красиві, милі-милі. Тарілка глибока. Ось така достатньо глибока. Зараз хочу знайти упаковку від неї, скажу вам ціну. А упаковки не треба, ціна є прямо тут 179 гривень. Таку чашечку на початку я вам показувала. Ось є ще й така з зеленим бантиком. Ціна такої чашки також 259. Піднос. А ви знаєте, піднос хорошенький, такий, як я люблю, коли є бортики, щоб нічого не розсипалось, не розливалось. 79 гривень. А ви знаєте, за 79 гривень, швидше за все, я своїй донечці цей піднос сьогодні візьму. Він, напевно, їде зі мною. Якщо зроблю якісь покупки, в кінці відео, звичайно, вам покажу. Достатньо є в асортименті товарів з осінньою тематикою. Ось такі таці, прямокутні, гарбузи, прям осінь-осінь, 229 гривень. Це у нас таке враження, що ручна робота. Склянки, тут є також мірна шкала. Зараз популярно, майже на більшості склянках тут у Вайкікі. 159 гривень ціна такої склянки.
До прямокутних таць є також круглі, ось такі красиві. Ці тарілки продаються наборами по 4 штуки, діаметр 16 сантиметрів, красиво навіть на подарок, і ціна 449. Продовжую тематику тарілок. Ось тут побачила ось такі ще прямокутні в сердечка. І ціна сьогодні 199 гривень. Також є й круглі. 199 гривень. Ось така. Красива і в комплекті з чашкою на подарок. Прям класно. Дуже гарно. Ще є ось така лопатка. Дерево, ручка ніби керамічна і ціна 299. Виглядає із серії дорого-багато. Декорація в такому чорно-білому кольорі, я би сказала, тому що ці квіточки, зеленця, вона не зеленого кольору. Я не знаю, як правильно назвати. Пишіть, якщо знаєте, буду вдячна. 199 гривень ціна такої декорації. Тарілки ось такої форми. До речі, мені подобається. Пишіть, чи подобається вам. До речі, ціна 159 гривень. Таку можна взяти, або до неї в компанію ще ось таку. Така ціна 139, акційна. Піднос 89 гривень з такими бортиками. І до нього можна в комплект взяти чашку або тарілку. Побачила цілий ящик пледів, мушу вам показати, тому що ось такий тоненький, був період, що я шукала, а ось тут він є, і досить приємна ціна. Зараз вам покажу. І так, 359 гривень, 1,75 м на 2,20 м. Є також в такому чорно-білому. Зараз всі ми любимо такі відтінки. Теж такий тоненький-тоненький він, але в міру плотний. Ціна 549 гривень. Візеруночок ось такий. Розмір 1,80 м на 2,30 м. Ну і, звичайно ж, турецькі рушники, 100% котон, наборчиками продаються. Для прикладу, ось такий набір 50 на 40. Два рушники будуть коштувати, зараз ми глянемо, 119 гривень. В принципі, ціна адекватна. Можуть бути ось такі Красиві з мішками. Тут уже 299 ціна, більш веселіші набори 359, але тут іде в комплекті три штуки з такими цікавими візерунками і один з рушників махровий. І, до речі, в Вайкікі ще багато іншого текстилю. Також є комплекти постільні, як півтора спальні, так і двоспальні. Давайте глянемо кілька розмірів і ціни. 100% котон. Це у нас дитячий комплект, метр на метр 50 ковдра, метр 20 на метр 80 простирадло і подушка одна 35 на 45. Кажу вам ціну, бачу оранжевий цінник, 599 гривень. Як вам варіант? Я думаю, що хороший. Для прикладу глянемо великий варіант. Ось такий осіння тематика, жолуді, красиві гілочки, 100% також котон показую. І тут уже розмір буде дорослий, 2 на 2,20, простирадло 2,40 на 2,60 і дві наволочки 50 на 70. Шукаю ціну 2199 гривень. Приблизно в ту саму ціну будуть і інші комплекти, ось такі для дівчинки. Ну і є й класичні, більш спокійні кольори. А мою увагу привернули ще ось такі наволочки. Ви тільки подивіться, як гарно вишито. Це повністю, я не знаю, як правильно, гладдю. Ось такий малюнок, дерево, дві наволочки, 100% котон, розмір 50 на 70. Мені прям захотілося їх купити, і ціна 259 гривень. Наволочки є і різні, і розміри також можна обрати ті, які вам підходять. До речі, ці тигрові також цікаві, 50 на 70, ціна 299, дві штуки в комплекті. Також окремо можна купити простирадла на резинці, та й не тільки. Ось таке трикотажне простирадло 499 гривень. Дивлюсь розмір, метр 60 на 2 і 30 сантиметрів буде верх, або ось такого плану простирадло, також 449 гривень його ціна. І розмір метр 60 на 2 та на 30. Є вони також і рожеві, чорні з білим, просто білі. Варіантів є достатньо. І ви тільки гляньте, яка ще красота. Ось такі бантики, посуд, прямокутні таці, такі тарілки, 199 гривень. Така тарілка, це набори, такі блюдечка. В наборі йде 4 штуки. Ось тут вони йдуть, 399 гривень. Такий подарок, думаю, зацінила би кожна господинька. І в комплект можна ось такі серветки. 99 гривень сьогодні їхня ціна.
Крім посуду з таким декором, можна ще придбати ось таку картину. Я, до речі, не знаю, чи це картина, чи це таця. Пишіть, що <laughs> думаєте ви, але продається в такій коробочці. Швидше за все, що це картина, тому що тут є рамочка така золотенька. Ну, для декору, думаю, саме те. І мене цікавить ціна 399 гривень. О, ще красиві такі склянки. Сет з трьох штук 399 гривень. В тій самій тематиці можна зібрати цілий комплект. Ну, а ці набори посуду, та й не тільки, це для мене прям новорічна-новорічна така тематика. 229 гривень ціна такої тарілки прямокутної. Є також ось такий будиночок. Прочитала, що це є. Це є декоративне LED-освітлення, такий собі фонарик, 199 гривень для декору. Також декорація у вигляді ось таких коників. 139 гривень декоративні свічки у вигляді коників. Підставка 179 гривень. Набір з двох підставок 199 гривень. Бачу, що варіантів підставок є багато, а я наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. 179 гривень. Ось таких ще дві серветки на стіл. Є вони й в іншому кольорі. Ось такого приємного сірого кольору. До речі, акційна ціна 159 гривень за дві штуки. Ємність для зберігання 179 гривень, скло та дерев'яна кришка. Чайник для заварювання 1 літр 399 гривень. Також є графин з кришкою, скло, металева кришка і ціна сьогодні 259 гривень. 299 гривень в ось такі сердечка, вишневий фартушок кухонний з такої досить цупкої плотної тканини. Також тут ще можна придбати ось такі серветки 89 гривень з бантиками, щоб підтримати той декор і ту порцеляну, яка тут є. А я дякую вам, що ми провели цей час разом. Запрошую зустрітися у наступних відео. Наперед вдячна вам за вподобайки та коментарі.